Принесла дарунок в ясла, поклонилась би урочисто, заспівала гарну пісню. Та не можу це зробити, вже на небесах Спаситель. Буду вічлива і чемна, щоб Христу було приємно. Амінь.
Я хотів би жити в Вифлеємі в ті часи, коли Ісус родився, як заграва освітила темінь, ангел з неба радість сповістив, як заграва освітила темінь, ангел з неба радість сповістив.
Я хотів би бути з пастухами, щоб почути славну новину. Я хотів би разом з мудрецями щиро поклонитися йому. Я хотів би разом з мудрецями щиро поклонитися йому.
Жити в ті часи мені б хотілось, щоб самому бачити Христа, та мені родитися судилось, не тоді, не в ті роки, не там, та мені родитися судилось, не тоді, не в ті роки, не там. Ці часи на пагубній дорозі. Ці часи на пагубній дорозі Господа знайшла душа моя, і тепер щасливим став я в Бозі, бо навіки я його дитя. І тепер щасливим став я в Бозі, бо навіки я його дитя.